Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу, друзі, ось такий розбір онлайн. Сьогодні, друзі, плавав, провірив два місця. Одне місце, яке я думав буде перспективне, було по нулях, а інше, яке я поплив чисто так, друзі, вже я десь пів кілометра валив по воді, вірніше під водою, щоб заплисти на те місце і перевірити, що там може бути. І знаєте, друге місце було перспективне, але у мене вже не було кисню майже багато. Друзі, ось такий в мене результат на сьогодні по хламі. Так, почнемо з євриків. 2, 2, 2. Так, у нас же є 6, є 7, є 8. Так, що у нас ще далі? 9.
Так. О, 10. 10 євро, друзі, рівно. О, бензин відбився в притірку, але відбився. І тепер з цікавого в мене ще є. Так, це Югославія. До речі, це ювілейка Югославія, але вона вбита. Не рахується. За поребрик. Тепер що там? <clears throat> Це, друзі, Югославія. Бачите, ось така. Є 50 копійочок Україна. З самого-самого цікавого це, друзі, ось ця Югославія. Так, де в тінь? Десяточка, бачите, вони такі малесенькі. І якщо на пляжі її знайти в гарному стані взагалі нереально. І то я, друзі, збрехав. Це не є Югославія. Це не Югославія, це Хорватія чи хто це? Ні, друзі, навіть не цей. Ладно, ну що ж, розчарування. Все, я так наперед подивився десятка, думав, це Югославія. Ні. Все, знов за поребрик. 25 копійочок Україна. Навіть не буду чистив, друзі. Нема що чистити. Так, далі що був сьогодні? Акумулятор від телефона. Забрав сміття, бачите, було мало, друзі, сьогодні. Це я наповняю воду, зараз буду прати все. Лише, друзі, приїхав додому. Попалося ось такі два ключі. <clears throat> Це, видно, була така зв'язка. Бачите, і воно так сталося. Так, ще щось попалося. Це якась прикраса, бачите? Щось таке було, якась каракуля. Ну, це таке і не срібло, і нічого, сміття, сміття. І ось така куля ще попалася сьогодні. Це зерно заметак. Так, все, друзі. І далі по знахідках в мене сьогодні знов, друзі, небагато. Таке враження, знаєте, що море каже: прийдеш ще, прийдеш ще. На тобі щось чуть-чуть і ще прийдеш. Так, що там в мене? Опа, є. Випало, друзі. Так, спершу в мене попало, що цікаве. Бачите, така монетка. Це, я думаю, це американець. Бачите, ось така. Рік не знаю який, друзі. Ну, це американець. Ось такі, бачите. Така монетка, я її відставив, <clears throat> кинув хабарницю. Там, де тримаю золото. Оце для того, щоб я її не загубив або не перепутав і не вкинув, знаєте, в відро з хламом. Ось така монетка, я її помию. Чисто так. Такої немає. І з знахідок в мене сьогодні, друзі, ось таке жіноче колечко. Ось таке, бачите? Колечечко попалося сьогодні, друзі. І все, друзі.
Як я кажу, море сказало: приходь ще. Але я завтра на те місце ще раз піду, тому що я на нього тільки попав. Я думаю, ну, хвилин 20, я думаю, я там покопався. <clears throat> І знайшов ось це колечко. Думаю, шанс там ще є великий. Ну, повинен він бути. Якщо завтра не знайду, друзі, то через тиждень туди піду і знайду 5-6 штук. У мене так завжди є. Тому що в перший день треба вибити сміття, вибити монети, такі дзвінкі сигнали, а потім вже ловити сигнали такі більш глибокі, більш такі, як кажеться, золоті. Тому що монетка дзвенить краще, ніж золото. Ось таке, друзі, колечко попалося мені. Все. Все, що було на сьогодні. Тож всім удачі, щасти вам!